З'їв порцію українського смачного борщу і нумо до танцю. До українського гопаку. Насправді це дійсно енергійний темпераментний танець. Наша журналіст Світлана Шевченко мала щастя побачити, як танцюють справжні українці.
Осідлати коня, вправно стріляти з лука і навіть приготувати справжній український куліш для учнів козацької лицарської школи не складає жодної проблеми. Традиційно козаків поважала вся Європа, і кожен король мріяв мати їх в своєму війську, бо це не тільки могутня сила, а й добре підготовлені дипломати й духовно розвинені люди. Вони завжди були прикладом для інших. Опанувати бойове мистецтво гопак прагнуть сучасні юнаки.
Батьки привозять е, різних дітей, тобто і російськомовні там у нас є дуже багато. От, і вони, попадаючи в наш колектив, е, десь два-три місяці адаптовуються. Тобто е, за два-три місяці дехто вже перевчає мову і розмовляє вже українською мовою.
Окрім бойової техніки, тут вивчають і українські національні традиції та обряди, опановують мистецтво співу і танцю. Викладачі школи намагаються відродити в дітях козацьке зерно і виховати їх справжніми лідерами. Той, хто відвідав хоча б одне заняття, не прийти наступного разу вже не може.
Ну, я був в пошуках якогось бойового мистецтва, типу, цікаво було займатися спортом. Ось. І мені друг порекомендував, от, типу, він сам почав, тільки туди прийшов, тиждень позаймався і каже, так класно, от якби то я туди прийшов і теж втягнувся в це, це діло козацьке.
Тренуватися тут можуть і хлопці, і дівчата, люди будь-якого віку, від п'яти до шістдесяти. І це не диво, адже справжнє українське надихає і підтримує.